Будівельник після історичного виходу до півфіналу Єврокубка упевнено переграв у чемпіонаті Superleague Дніпро-Азот. На виїзді сигнал до наступу киянам дав Георгій Цинцадзе, котрий за відсутності Малкольма Ділейні взяв на себе обидві функції – плеймейкера і головного снайпера. Його ініціативністю пройнялися Артур Дроздов і Михайло Анісімов, котрі фактично не помічали захисту дніпродзержинців. Їхньою наполегливістю ще у першій половині зустрічі перевага столичних розрослася до шістнадцяти балів. У складі шазотівців мало не самотужки удар тримав Олександр Панченко. Утім, його самовіддачі не вистачило, щоб перекрити командну гру візитерів. Друга половина розпочалася із масованого обстрілу кошика господарів, влаштованого важкими форвардами будівельника Деніелом Кікертом і Лео Лайонсом, котрі наростили відрив гостей до двадцяти п'яти балів. Лише після цього підопічні Айнараса Багатскіса стишили темп, дозволивши азотівцям дещо скоротити відставання. Але зрештою лідери чемпіонату фінішували без зайвих нервів. Як наслідок вісімдесят п'ять сімдесят три на користь будівельника, а Дніпро-Азот поступився в десяте поспіль. Свій найкращий матч сезону провів Олександр Панченко, котрий шістнадцять очок розбавив дев'ятьма результативними передачами і шістьома підбираннями. Утім, цього виявилось замало для перемоги над киянами, серед яких найпомітніше зіграв Георгій Цинцадзе.